Прямо зараз ти побачиш найяскравіші моменти епічного бою на яг пз е сто саме на замовлення мого підписника. В цьому бою буде настріляно майже одинадцять ка дамагу. Та як же смачно роздає яг пз е сто, зараз ти у цьому переконаєшся. Карта велика, простора, артилерії немає, тому можна не поспішати і настрілювати червоненьким по тисячі дамагу за кожний постріл. Тут ще один недолугий червоненький підставляється і одразу уїжджає в ангар. Швиденько міняємо позицію і знову ж таки згадуємо про того самого Е сто. Він нас не б'є ББшкою, а ми його, боже, прямо по обличчю. Трошки здаємо назад, бо червоненькі підтискають, і вже треба вицілювати, вицілювати і не поспішати. Давай, давай, давай. Опа! І ювелірний постріл в башню на тисячу сто. Боже, як приємно. Але ж, але ж червоненьких ще багато, і треба чекати, треба чекати слушного моменту. Там фаза ховається, але ми хитріші, ми знаємо, як працює психологія гравця, тому треба лише дочекатися слушного моменту. Раз, два, опа! І знову таки фраг. Що робить це, цей монстр, цей бос, як він настрілює? А там на поличці була ворожа фовеха, і знову ж таки гарний мисливець не поспішає, він дочекається слушного моменту і зробить кращий постріл. А десь ззаду засвітилися Ес Те Ер Ве. І вона, бідна, навіть не підозрює, що жити їй залишилось лічені секунди. Не поспішаємо, зводимося до кінця і... Ти-диш, знову тисяча на наш рахунок. Яка ж люта ця потеха в гарних умовах. А коли ворогів вже досить небезпечних майже не залишилось, можна виїхати і посередині, і просто бити червоненьких, бити без жалю. І навіть не переживати, що ти можеш отримати щось у відповідь. Бо це бос, це яг пз е сто, це ультимативна машина, але у, тільки у вмілих руках і в гарній ситуації на карті, в чому ти зараз і переконався. Ще один постріл, сьомий фраг, і залишається просто справа техніки добити найменших супротивників. Нічого важкого тут нема, просто педальку давим в пол, у підлогу і їдемо знущатися над цим бідним Т сто три.
Він же не знає, куди йому дітися. І ел ті, і він дев'яносто намагається нас пробити в борт. Ну що ж, побажаємо йому вдачі. А сто третій їде саме грати в інший бій. Що ж, це було досить прикольно. Тут було кілька пострілів блайндами, які я не показував, але давай подивимось на загальні результати бою. десять тисяч дев'ятсот він настріляв, вісім фрагів зробив, купу медальок. Майстер, все як треба. Маю надію, що тобі сподобався такий експрес-формат. Ти вже прожав лайк та підписався на канал. А я буду чекати тебе у наступних відео на YouTube каналі YURKO. Всього найкращого!